Усім привіт! Мене звати Віолета і це уроки української мови. І на цих уроках української мови ми будемо писати диктанти. Диктанти будуть для різних класів, але саме сьогодні ми напишемо диктант для дев'ятого класу. Раджу вам взяти чистий аркуш паперу, ручку, і ми починаємо. Перший раз я читаю диктант для того, щоб ви могли з ним ознайомитися. Другий раз я його начитую. І третій раз я читаю його заради перевірки. Напишіть, будь ласка, на вашому аркуші паперу диктант і напишіть назву диктанту «Бабине літо». Нагадую, що це диктант для дев'ятого класу. І ми починаємо. Бабине літо. Жовтогаряча осінь стоїть над селом, розкинувши високо над землею блакитні небеса. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Настала лагідна пора бабиного літа. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа. Коли вони цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Тільки одні високі синенькі стоять. Їх у народі називають мороз. Може, через їхню стійкість до холоду, а може через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Стоїть і жде весілля. Може, і справді завітають до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри. Гудуть бубни, лунає весільна музика. Перший раз текст було прочитано для того, щоб ви з ним ознайомилися. А зараз я починаю цей текст начитувати. Звісно, що я буду начитувати його значно повільніше, ніж коли я читала перший раз. Отже, починаємо писати диктант. Написали диктант і написали назву «Бабине літо». Жовто-гаряча осінь стоїть над селом, розкинувши високо над землею блакитні небеса. Починаємо. Жовто-гаряча осінь Стоїть над селом, розкинувши високо над землею блакитні небеса. І перевіряємо. Жовтогаряча осінь стоїть над селом, розкинувши високо над землею блакитні небеса. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. І перевіряємо. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Настала лагідна пора бабиного літа. Настала лагідна пора бабиного літа. І перевіряємо. Настала лагідна пора бабиного літа. Наступне речення. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. І починаємо писати. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. І перевіряємо. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. Наступне речення. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зірвано капусту на грядках. На городах уже Зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. І перевіряємо. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. Наступне речення. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. І починаємо писати. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. І перевіряємо усе речення. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. І перевіряємо. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Наступне речення. Тільки одні високі синенькі стоять. Тільки одні високі синенькі стоять. І перевіряємо. Тільки одні високі синенькі стоять. Їх у народі називають мороз, може через їхню стійкість до холоду, а може через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. Їх у народі називають мороз.
Може, через їхню стійкість до холоду, а може, через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. І перевіряємо усе речення. Їх у народі називають мороз. Може, через їхню стійкість до холоду, а може, через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. Наступне речення. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. І починаємо писати. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. І перевіряємо усе речення. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. І перевіряємо усе речення. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Стоїть і жде весілля. Стоїть і жде весілля. І перевіряємо. Стоїть і жде весілля. Може, і справді завітають до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Може, І справді завітають до такої старости. Адже осінь – то найкраща пора для сватання. І перевіряємо усе речення. Може, і справді завітають до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри, гудуть бубни, лунає весільна музика. Починаємо писати. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри. Гудуть бубни, лунає весільна музика. І перевіряємо. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри. Гудуть бубни, лунає весільна музика. Це кінець диктанту. І третій раз я озвучу диктант для того, аби ви могли перевірити. Отже, диктант «Бабине літо». Жовтогаряча осінь стоїть над селом, розкинувши високо над землею блакитні небеса. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Настала лагідна пора бабиного літа. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зарізано капусту на грядках. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Тільки одні високі синенькі стоять. Їх у народі називають мороз. Може, через їх стійкість до холоду, а може через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку.
Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Стоїть і жде весілля. Може, і справді завітають до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри, гудуть бубни, лунає весільна музика. На цьому в мене все. До зустрічі у нових відео і підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити.